Друзі, я ще раз вас вітаю. Путін зробив велику помилку. Він фактично е, сказав про те, що можна розпочинати воєнні дії проти так званих мятежників. І частина армії ворога відмовляється це робити. Росгвардії так само. Деякі В К С Р Ф намагалися наносити удари по вагнерівцям. Збитий літак вже станом на зараз, гвинтокрил. І загалом у Воронезькій області триває локальний поки що бій. Частина Ч В К готові підтримати Вагнер. Чому взагалі все це відбулося зараз? Як я і говорив, головна причина: Пригожин давно хоче отримати владу в Міноборони. Путін був в тривалий час нейтральну позицію займав, але зараз, очевидно, трошечки злякався і вирішив підтримати Шойгу. Хоча, в принципі, він настільки банальну заяву зробив, фактично намагаючись відмежуватися максимально від цієї історії, в тому числі. Але дивіться, в чому фішка. Набагато раніше Путін дав добро на те, щоб примушувати Вагнер підписувати контракти з Міноборони Р Ф. Фактично він хотів позбавити Пригожина його дітища, Ч В К «Вагнер». До першого липня був термін. Звісно ж, Пригожин не став чекати і вирішив захопити Міноборони. Чим це далі завершиться? Помилка Путіна у підтримці однієї зі сторін може привести до більш агресивних зіткнень і до більшого поділу всередині ворожої країни. І це для нас добре. Це для нас добре, можливо, певні резерви армії будуть вимушені долучитися до походу на Москву, яку планує Вагнер, звісно ж. Бажаємо успіхів, а москвичам, що готуйтесь. І якщо вони прийдуть, доведеться трошечки поділитися грошима і не тільки. Слава Україні! Переможемо всіх!